Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. Минулій програмі. Так. Так, Турбобобе, а ну несіть зелен дракона всіх остальних і посадіть їх в цю невидиму клітку. Добре. Ось вони. Добре, садіть клітку. О, ну зовсім друге діло. Ай, це ще не це лише початок. А? Так, мої равлики, несіть цих турбобобів в нашу клітку із сімнадцятої серії. Зелений дракон, то, то її ж зірвали. Ви її ж зірвали. Та я нову зробив. Ну, добре. Ось наша нова клітка. Так. А чого стоїте? Йдіть несіть турбобобів швидко, поки вони не втікли. Не встали і не втікли. Добре. Ось ми принесли їх. Добре, садіть їх в клітку. А? Не поняв? А чому в клітці? Що? Ой-ой. А! Ай! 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 Хм-хм. Ай! А! І двоє. Все. Тепер всі. Закривайте двері бігом. Чик-чик. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. А? Відпустіть турбобобів. Ага. А ну саджайте їх в клітку. Яку ще клітку? А? Так, все, ми розширили клітку. Тепер залазьте. Все. <laughs> Тепер ви всі у клітці. Ні.
Ви ніколи звідси не виберетеся. Ніколи вообще. М. Так, тебе ми покладемо. І тебе. І тебе. І тебе, звичайно ж. О, куди ж без Мрієвська? Точно, і його, і Травенька. Хто там ще? І Зубасько. І Амурка, вроді би всі. Так, все. Так. Але спочатку нам треба все у них позабирати. Так, равлики, а ну все у них позабирайте. Все, все. До повного, до пов... до порожньої кишені. Добре. Чик-чик-чик-чик-чик. Все, ми забрали то все. Давайте все мені. Ага, динаміт. Найбільше у них було динамітів. Так, рації, ага. Динаміти, рації, нічого собі. Пушки, так, то все позабирати. Взагалі-то то моя була пушка зелена з п'ятої серії. Мені все одно на твою пушку. Та мені все одно. Та мені все одно на твою пушку. Так, не поняв. Не поняв. Ти хто ще такий? Ах ти ж так. А ну. Ура, свобода! Свобода! Не поняв, а ну назад! Поможіть мені! Вони хочуть тікти бігом. А. Все, от тепер нормально. Ех, що нам тепер робити? Йо, я щось так спати захотіла. Пшш. Я, я щось теж хочу спати, і я. Коротше, всі заснули. Пшш. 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 Е, Йой, а де це ми? Хм. Раки, ви це чули? Бачите? Хм, цікаво, а де це ми? Я не знаю, ну ходім подивимось. О, дш. Та тут якась вершина. Давайте якось заберемось. Давай. Все, забралися. Ей. Що? То що за кактуси? А! А! А, поможіть!
Це що за сон тільки що мені наснився, веселко? Який ще сон? Та ти що? Ну, що то за сон приснився? Там якісь кактуси говорящі. Ну, що то таке? Ой, щось сном спати хочу. Пш, пш, пш. Продовження слідує.